В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Як то добре і як то любо, коли брати живуть разом. Високопреподобні отці, преподобні браття, дорогі брати і сестри у Христі. Як влучно охарактеризував псалмоспівець ті відчуття, які наповнюють людину, котра живе, скажімо так, у гармонійній спільноті. Її серце переповнює радість та любов. Людина є істотою суспільною, свідомо чи напівсвідомо вона шукає таких спільнот, де б було, як ми кажемо, і відчувала вона радість, і відчувала любов, і відчувала себе у спокої. І це є невід'ємною складовою частиною людського життя. Людина хоче бути щасливою. Дорогі мої співбрати у священстві, у монашестві, ми з вами також свідомо, чи хто менше свідомо, шукали таких спільнот. І за Божою волею Господь покликав нас всіх у різний час, у різний спосіб до цього святого чину Василія Великого. І якщо вже йти далі, кожна спільнота має свій, як говориться, день народження. Кожна людина має свій день уродин. Кожне професійне свято має день, який присвячений йому. Кожна якась подія в історії має дату, коли це відбулося. Дорогі мої, наша провінція Найсвятішого Спасителя в Україні також має цей день, якраз на цій останній капітулі. Хоч це свято десь в нашому серці жило, але ми офіційно встановили і почали його святкувати і в ці роки, незважаючи на ці різні перешкоди, щоби зібратися разом, подякувати Господеві за ту велику ласку, яку нам дарував. Направду, за волею Божою, напевно, діянням Святого Духа в нас є встановлений цей день провінції Найсвятішого Спасителя в Україні. Але що хочеться сказати і пригадати, коли ми ведемо це якраз спільнотове життя, кожна подія, кожна спільнота має ті фундаменти, на яких вона тримається.
І коли згадуємо про спільноти, чи сімейні, чи наші богопосвячені, чи якісь інші, вони мають ті численні ті чинники, за допомогою яких вони тримаються. І навіть перелічуючи, можна кожен з вас, і я би долучився перший, ви за мною і наперед мене, би рахували, за допомогою чого може розвиватися і існувати наша провінція і наш чин. І сьогодні якраз хочу виділити тих три важливих чинники, які неначе такими міцними фундаментами, за допомогою яких тримається наше спільнотове життя. А саме пам'ять, вдячність і братня любов. Пам'ять. Ісус Христос, також і пророки неодноразово наголошували про необхідність пам'яті по відношенню до наших ближніх. Вже у старозавітні пророки якраз проголошували ту волю Божу, який говорив Господь, що до Ізраїля звертаючи, що я хочу, щоб ви мене пам'ятали. Ізраїлю, пам'ятай про мене. А Господь промовив через старозавітнього пророка Осію такі слова, коли десь народ відійшов і забув про нього, каже: ти забув за мене, я забуду за тебе і за дітей твоїх. Це якраз є ознакою цього, що ми одні по відношеннях повинні плекати пам'ять. Ми не стали, якби ні в чому не бувало. Перед нами було багато поколінь, які спричинилися до цього стану, в якому ми зараз знаходимося. Це нам не впало з неба те, що ми маємо, чи ті матеріальні статки в наших обителях, чи цю духовну спадщину, яку ми маємо. Це є тяжка і, направду, нелегка жертовна праця багатьох поколінь. Тому ми повинні плекати пам'ять про наших, як говориться, попередників, про святомученика Йосафата, Вельямина Руцького, Андрея Шептицького, інших славних осіб, котрі якраз служили у Василіанському чині, а особливо десь пам'ятати у нашому серці про тих, про кого, може, десь не згадується. Пам'ятаємо це, я її перефразую, але це прислів'я. Людина, котра не пам'ятає минулого, в даному випадку наших попередників, то вона по великому рахунку не має майбутнього. Нехай у нашому спільнотовому житті не буде за тою відомою українською прислів'ям з очей і з пам'яті. Пам'ятаймо одні про одних, шануймо одні одних. Іншою характерною рисою, за її допомогою якого може тривати і утривалитися спільнотове життя, саме якраз є вдячність. Господь неодноразово промовляє до своїх учнях: дякуйте повсякчасно. А святий апостол Павло, звертаючись до своїх дітей, духовних дітей в Солуні, каже: дякуйте невпинно. І за все дякуйте. Добре ми знаємо, що людина, котра є вдячна, Господь їй благословить. І неначе як те одне зерно кидає в землю, сходить цілий колосок. Так в нашому і духовному житті, коли людина є вдячною до того, що робить інший, Господь благословить. Знову ж таки, як говориться, прибіжу до відомого українського прислів'я, і навіть так воно вже є, десь так є в людському житті, що людина, котра є вдячна, і ми їй щось даємо, хочеться дати ще і ще. А котра є невдячна, хочеться забрати навіть те, що дав. Будьмо вдячні одні до одних, те, що зробили, те, що, як говориться, сказали, те, що зробили наші попередники. Пам'ятайте, це є ознакою Божого благословення, коли в спільноті панує вдячність один по відношенню до одного. Не насмішки, не критиканство, а якраз вдячність один по відношенню до іншого. А особливо дякуємо за все, що Господь чим нас обдаровує. Дорогі мої, хоч ми є духовні особи, самі свідомі є, наскільки часто ми десь стаємо сліпими на то, десь, може, нечутливими на ті всі дари, якими Господь нас обдарував, обдаровує. Але щоб нам і на майбутнє обдаровував, будьмо, плекаймо в нашому житті ту чесноту вдячності. І третя чеснота, на яку хочу сьогодні акцентувати нашу увагу, це все якраз є братня любов між братами і отцями. Якщо проводити паралель і звернутися до будівничої справи, можна порівняти цю любов як цемент, котрий в'яже різні каміння в один моноліт. Людина може бути справді глибою, може бути великим каменем, але вона залишається каменем, окремим острівцем, якщо вона є тільки зациклена на собі. Але коли панує в спільноті любов на правду, то можна дійти великих успіхів. Святіший отець Франциск одного разу, звертаючись до клявзурових сестер у Римі, промовив такі слова надзвичайно важливі щодо спільнотового життя, сказавши: Каже, сестри, будьте уважні і плекайте, щоб часом ваші монастирі не стали чистилищем. У книзі Діянь святих апостолів ми читаємо і знаходимо такі слова, коли інші особи дивилися на життя перших християн, що їх відрізняло від інших. Каже, подивіться, яку взаємну любов вони мають один по відношенню до іншого. Плекаймо цю братню любов один по відношенню до іншого. Дорогі мої, коли йдемо ми на свято, доволі часто стало зараз такою популярним подарком, коли ми несемо мед. Але хочу, може, не то, що кинути ложку дьогту у сьогоднішнє свято, але десь нам пригадати, щоб відновити цю братню любов одні по відношенню до другого. Люди доволі часто, вже трохи менше, але доволі часто люблять говорити про священників. А ще більше священники люблять говорити одні про себе, одні про одних. І доволі часто їхні ці розмови переростає у нарікання і критиканство один одного. І характерною рисою цього нарікання, такий один відтінок його, є якраз заздрість, яка панує у нашому серці по відношенню до іншого. Я не можу визнати того добра, чи тих успіхів, чи тих талантів, який має інший, мій співбрат чи співотець, навіть в тій спільноті, де я проживаю. І сьогоднішнє свято, яке ми разом зібралися, щоб привітати один одного, радіти спільно, щоб виявити братню любов один по відношенню до іншого, хочу привітати наших ювілярів, які мають різні вже кількість років монашого чи священичого життя, підписуючи ці грамоти. Це і простенька річ, кусочок, листочок підписаний і слова подяки в рамоці, але це є вияв уваги по відношенню одних до одних. Високопреподобні отці, преподобні браття, саме тим сьогоднішньою нашою зустрічю ми хочемо виявити нашу пам'ять про вас. Ми про вас пам'ятаємо. Нашу вдячність. Ми вам дякуємо за все те, що ви зробили для нашого чину, для наших співбратів і, звичайно, на славу Божу. А також ми виявляємо нашу братерську любов і радіємо, і дякуємо Богові, що Господь покликав і зібрав нас всіх разом, щоб ми славили всемогутнього Творця. А що найважливіше, ви знаєте, що хочеться? Так як ми тут всі разом зібралися, що ми так всі разом були у Царстві Небесному. Нехай Господь нам цьому допоможе. Слава Ісусу Христу!